Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. А чи знаєте ви, що означають ці кольори? Синій колір символізує чисте мирне небо, а жовтий колір – пшеницю, сонце. Вже третій рік синьо-жовтий прапор має особливе значення для кожного з нас. За цей час він перетворився на символ боротьби за свободу і життя. Його впізнають в усьому світі. Де прапор піднімають, там Україну величають. Наш прапор постійно майорить на будинку Президії Верховної Ради України. У кожному українському місті над головною міською будівлею є синьо-жовтий прапор. Він є над українськими посольствами в інших державах. Під ним ходять в моря-океани українські пароплави. Прапор урочисто піднімають під час офіційних церемоній, при врученні міжнародних призів. Наш прапор можна побачити на вершині найвищого вулкана світу, а також на горі Еверест. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.